Я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. І сьогодні в нас огляд новинок наших нових монтажних пил C S двадцять два триста п'ятдесят п'ять, C S двадцять чотири триста п'ятдесят п'ять S. І готуючись до цього відео, ми збагнули, що огляд на попередника наших головних героїв на C S двадцять три триста п'ятдесят п'ять це був перший повноцінний огляд на нашому каналі. Тобто це відео, ну, якесь таке знакове для нас. І в цьому першому відео ми підняли дуже нагальне питання, і воно нагальне навіть зараз. І ось воно. Чому монтажні пили не ріжуть рівно? І відповідь дуже проста. Справа не в монтажній пилі, а справа в навичках оператора. І зараз ми покажемо вам техніку правильного різу. Вона дуже проста. В попередньому відео, яке я згадував на початку, ми багато що лишили за кадром. А саме налаштування самого упору. Налаштування може відбуватися по шкалі, яка є на самому упорі. Але ця шкала, вона не прецизійна, вона не точна. Тому раджу використовувати от такі от кутники, транспортири, тобто будь-який вимірювальний інструмент, який показує правильний кут. І тільки так. Як це робиться? В даному випадку нам необхідний кут сорок п'ять градусів, і тому мені достатньо звичайного столярного кутника. Прикладаємо його, ставимо в упор, опускаємо диск і дивимось, чи співпадає оця от лінія сорок п'ять градусів з диском. Якщо співпадає, беремо ключик, він знаходиться отут, затискаємо два гвинта і затискаємо їх максимально, як то кажуть, намертво. Чому так? Коли у вас ці два гвинти затягнуті не повністю і ви ріжете під дев'яносто градусів, то в принципі може і нічого страшного не відбудеться. Але якщо ви ріжете кут якийсь інший, крім дев'яноста, то притискаючи оцим упором, не зажатою Цю частину лещат, ви можете її трошечки зсунути. І тому ваш різ може вийти невірним. А тепер про саму організацію робочого місця. Як я і казав в попередньому відео, що має бути площина між станіною і тою частиною, де у вас лежить ваша заготовка. В попередньому відео на пилі двадцять три триста п'ятдесят п'ять я радив використовувати трубу зі стінкою вісім сантиметрів. Адже висота станіни в двадцять третьої пилки рівно вісім сантиметрів. Тут вона дещо менше. Розкажу для чого і чому, але згодом. І тому я раджу використовувати обрізки от такого швелера. Він йде шість з половиною сантиметрів. Завдяки от таким обрізкам ви організуєте ваше робоче місце ідеально, і ваші різи будуть ідеальні. Але, як показує практика, якщо ви ріжете от такі от коротенькі заготовки, то лещата цієї пилки дуже легко з цим пораються і тримають їх надійно навіть при вібрації. Якщо ж ви використовуєте довгі заготовки, півтора, два, три метри, тоді обов'язково використовуйте підпорки. І останній, але дуже важливий фактор, який впливає на рівність різу, це тиск оператора на пилу при різці. Всі хочуть відрізати швидше і тому роблять більший тиск, щоб пилка різала швидше. Але сам диск, він дещо гнучкий. І коли ви тиснете на нього надмірно, він починає кудись уходити. І таким чином у вас виходить от такий от кривий різ. Тож, тисніть в міру. Ну що ж, а тепер наш експеримент. І цього разу ми його дещо ускладнили. Так як в нас дві пилки, а не одна, тому один зріз ми зробимо на C S двадцять два, а другий зріз зробимо на C S двадцять чотири. І складемо їх рівно. Ну і подивимось, що у нас вийде.
Ну що ж, три простих дії і виходить ідеальний результат. Менше присадочних матеріалів, швидка зборка і все рівно. Ну що ж, правильні різи ми навчилися робити, а тепер давайте будемо досліджувати наші нові пили. Ну що ж, давайте почнемо зі станіни. Як ви бачите, візуально вони стали трошки нижче, але зроблені з більш товстого матеріалу. Якщо поміряти штангелем матеріал кожної зі станин, ця стала трошки товщою. Тут три і вісім, тут рівно чотири міліметри. Сама станина, із-за того, що стала нижча, вона стала легша. Обидві ці пилки, вони важать шістнадцять і вісім десятих кілограма. Ця майже сімнадцять.
Ще з цікавих нововведень – змінений ключ. Ну, наче це якось і не важливо, але насправді ні. В попередній версії ключ був рожковий, він був закріплений на станіні, але частинка ключа завжди виглядала над станіною. І коли ріжеш під таким кутом, цей ключик трошки заважав, його треба було доставати. Тому в нових версіях ключ перенесли, по-перше, на передню частину, по-друге, він став шестигранним. Ну і всі гайки, які треба на, для зміни кута лещат, для заміни диску, вони перейшли на формат шестигранник. Наступне. Для зручності заміни диску. В старій версії був от такий от кожух, він свою функцію виконував дуже гарно, він підпружинений і постійно закривався. Закривався він для того, щоб зберегти техніку безпеки. Коли вам потрібно було замінити диск, кожух фіксували от таким от чином і потім міняли. Доволі незручно. В новій версії ви його просто підіймаєте. І у вас дуже зручний доступ до заміни диску. Ну що ж, від станіни будемо підніматися вище. Шарнір. Сам метал став більш товстий, про що я вже говорив. Змінили пружину, вона стала більш м'якіша, більш надійніша. Двигун абсолютно новий. Це йдуть два сучасних двигуна. Пилі та, що називається двадцять два, хоч вона називається і двадцять два, але двигун тут іде два і три кіловата. В двадцять четвертій там повна відповідність, там два і чотири кіловата. Редуктор зроблений з більшим ексцентриситетом, ніж в двадцять третій. Тому параметри пропилу було збільшено. Для прикладу, максимальний пропил а, труби з прямокутним січенням в двадцять третій було сто вісімдесят на вісімдесят п'ять. В нових пилах сто на двісті вісім. Збільшення колосальне. І для представлення нової покращеної функції я зараз по черзі увімкну всі три пилки. Дивимось уважно.
Самі уважні з вас помітили, що вона розігналася плавно. Так, цій пилі двадцять четвертій є електроніка і плавний пуск. Про що говорить літера S у назві. А тепер давайте розберемо декілька питань, які виникають при покупці і експлуатації цих пил. Вібрація. Якщо ви після заміни диску або при покупці відчуваєте, що пила вібрує. Таке буває, тому що абразивні диски, вони по технології виробництва іноді бувають розбалансовані. Один різ, він виправляє повністю всю ситуацію, але коли він новий, може виникати вібрація. Щоб перевірити, що ваша пила в нормі, робите наступне. Або ставите новий диск, інший, або просто знімаєте диск і вмикаєте пилу без нього. І тоді ви побачите повністю вібрації, які виникають на пилі. Переважно їх немає. Наступне питання. Воно виникає при покупці або через день після покупки. Люди питають, ви нам не додали одну ніжку. Чого? Три гумових ніжки є, а четвертої немає. Відповідь дуже проста. Четвертої ніжки її не має бути. Вона металева. Для чого вона зроблена з металу? Перше. Це інструмент електричний і має бути заземлення. Якщо у вас стіл металевий, зазвичай тих, хто займається металом, так і є. І ця ніжка слугує для заземлення. А по-друге, це відбув... металева вона тому, що гума обзгоріла. Коли йде різ, в цей щиток оббиваються іскри і летять саме на цю ніжку. З часом вона просто розплавиться, а металева ні. І давайте пару слів про оцей щиток. Навіщо він змінює кут? Ну, по-перше, для чого він слугує? Він слугує для того, щоб уловлювати іскри. Вони летять з-під диску, з заготовки, і щоб е, все, що було за вашою пилкою, не згоріло, поставили отакий щиток, і кут він змінює для того, щоб коли ви міняєте положення вашої заготовки, іскри летять в інший бік. І цей щиток, він регулюється і краще і ефективніше їх уловлює. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним і підняло ваші навички як металообробника. На цьому завершуємо. Слава Україні! Ми переможемо!